Так, громада, привіт, ми з України. Так, ну що, трактор скочений, провіряний в роботі. Далі йдемо ми по виробництву грузів. Ось у нас тут така є трапеція, на яку ми обварюємо грузи із Нью-Холланда. Отак воно вийде. Так, що воно виходить? Сама трапеція зверху обварюється уголком. Там 90 він чи якийсь, ну не, чи сотий примерно. Отак воно тут обварюється, обварюється. Ну, коротше, робиться защолка. Ну, все як на трапеції. Потім такі два роги. І буде причеплено у нас, скільки це? 8 грузів по 40 кг. Це скільки там? 360 кілограм. Ще плюс рамка тут дебела, плюс ця серга така, що удвох на силу і піднімемо. Ну, рахую, десь кілограм 400 буде начеплено тут ззаді. Так. Це проанонсував, а тепер по щепленню. А тепер по щепленню, що в нас виходить? Щеплення. Стоїть, все скручено, все зверчено. Ви пам'ятаєте, викинули ми пружини. І тепер вам хочу продемонструвати. Ось що, дивіться, я стою. І тепер дивіться, рукою. Рукою. Раз. І рукою нажимається. Ну, взагалі. Це я підрегулював, щоб брало, бо було під верхом. Зараз підрегулював, щоб брало десь на половині трошки вище. Лапки там зробили 4 мм зазор. Зараз воно все вертається, педаль. Це тільки тут не пойму, чого вона так погано відкидає. Ота пружинка, наче й підкрутив дужче, то потім педаль перестала. <laughs> Нажимаєш, а вона не вертається. Ну, проїдемо, побачимо. Коротше, ми з тим сцепленням я поїхав, вивіз там прицепчики з сміттям на мусорник. Коротше, тяне повен прицеп, такий дебело був нагрузений всякої землі, там у мене ну, прицепчик той стоїть. Всякого цього. Коротше, дев'ятою на повишенні під любу гору їде, навіть абсолютно ніякої пробуксовки. Так що зараз трактор це доварюємо трапецію, чи цю грузила, і будемо чіпляти наш погрузчик фронтальний. Так що, не знаю, по-моєму, в МТЗ ж 92-х і стоїть по одній пружині, в МТЗ простих, а ну прокоментуйте, спеціалісти. По одній пружині, що воно все буде працювати ідеально.
Ну, не знаю, я не замітив взагалі ніякого цього. А так, проблеми взагалі в цьому тракторі, скільки я ся попитав хлопців, вали лопають, вал це що на вижимний, лопає, лапки лопають, нога, коротше, відпадає. Я погрузив, ото на грузиш дві машини, ну, тонн там 50-60 нагрузить, півдня роботи на тракторі, аж зв'язки потягнув. Так що, таке вам відео, всім пока. Що буде цікаве, зніму. До побачення.